Навіть якщо Путін і хоче якось зараз перехилити ваги на свою користь, людина навіть Лукашенка втрачає, який більше йде на співпрацю з Китаєм, та, до слова, як ми чули, і зі Штатами не хотів би втратити зв'язок. А решта, що ми сьогодні побачили на ШОС, це фактично просто стара платівка Кремля про те, що вони завжди хотіли мира, що це все США в усьому винні, що це Україна зриває всі домовленості, Україна всіх кидає, а Росія, як невинна вівця, просто всім вірить та всі її водять за ніс. Просто щоб переконатися в однаковості методички Путіна, подивіться ось це.
Вы молодец. Обманули дурачка на четыре кулачка. Всем это хорошо известно. Польша, Румыния, страны Прибалтики.
Просто надули нас.
Надули. Просто надули. Надули. Ну, просто обманули. Обманули. Сказали одно, сделали другое.